Соцмережі стали частиною освітнього процесу, а вчителі – блогерами. В одній з запорізьких шкіл команда освітян знімає навчальний процес, гумористичні відео і тренди для тік-току. Розповідають, хочуть бути ближчими до своїх учнів та урізноманітнити навчання.
Раніше такого не було. Ти прийшов, вчив дітей, виховав їх так, надав їм якісь знання, і вони пішли. Зараз і діти змінилися, і ми, педагоги. Не те, що ми змінилися, змінилися трошечки підходи. Ми стали більш сучасними, більш відкритими. Ми не те, що спустилися на рівень дітей, ми дозволили собі бути в ногу з часом. А дітям це дуже подобається.
Тік-ток став не тільки розвагою, а й платформою для навчання, каже вчителька початкових класів Катерина Аксьонова.
Ми висвітлюємо всі наші виховні заходи, ярмарки, збори, цікаві матеріали для уроків, цікаві вивчення віршів, моторику для рук, як навчити дитину правильно писати, що дитина повинна знати на момент її приходу до першого класу, цікавинки вивчення англійської мови.
Можна замінити слова малюнками, які будуть відображати зміст віршика. Ба-ба-ба, на березі цвіте верба.
Ідея створення тік-ток-сторінки зародилася торік. Тоді перші ролики були експериментом. Сьогодні щоденні публікації, десятки тисяч переглядів і навіть упізнаваність, розповідає вчителька початкових класів Наталія Малікова.
Неоднозначні були моменти, тому що багато хто з нас був неприхильником тік-току, навіть сприймав це не дуже добре. Але ми побачили, що нас почали взнавати. І в мене була ситуація, коли я прийшла до магазину, на касі мені кажуть, ви працюєте вчителем? Кажу, так, а звідки ви знаєте? Бачу, що не моя випускниця. А я вас у тік-тоці бачила. Кажу, так, кажу, це я.
Як ви розумієте слово "рофл"?
Можливо, жартувати, або точніше, над кимось жартувати.
Як ви розумієте слово "крінж"?
Можливо, це холодно чи щось таке.
Аби налагодити комунікацію, створювати контент залучають і учнів, зокрема дев'ятикласницю Поліну Козарик. Дівчина каже, залюбки допомагає вчителям опановувати платформу.
Трошки була здивована, ось, але мені це навіть сподобалося. Коли мене просили там, я залюбки допомагала, знімалась також. Я інколи шукала ідей, інколи, якщо там у нас навіть дітки знімалися, я допомагала якісь тяжкі рухи їх перероблювати під рухи дітей, аби їм було легше їх виконувати.
Втім, ведення тік-току не обійшлося без хейту, розповідає Наталія.
Чули, що колеги з інших шкіл, да, спочатку були обурені, ну, навіщо вам що нема чим зайнятися в такому розрізі, так? Але ми сказали, що ми робимо те, що маємо Маємо робити, що нам цікаво. Але потім побачили, що по нашим, скажімо так, таким стежкам пішли інші. Тому як вважаємо себе такими першопроходцями відносними у цій справі.
Нині ж освітяни продовжують вивчати тренди і розвивати сторінку в тік-тоці. Кажуть, головне для них – залишатись на зв'язку з дітьми та бути відкритими до нових підходів. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.